Четвертого листопада на базі дитячо-юнацької спортивної школи традиційно відбулося урочисте відкриття Малих Олімпійських ігор – спортивних змагань серед вихованців старших груп дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів навчально-виховних комплексів міста Умань. Щоб зацікавити малечу і залучити до спорту, показати, яких успіхів можна досягти після тренувань, уманські освітяни спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою вже багато років поспіль проводять для дошкільнят малі Олімпійські ігри. Після урочистого маршу відкриття малих Олімпійських ігор вихованці Д Ю С Ш виконали показові виступи з легкої атлетики. А потім за традицією було проведено естафетні змагання «Веселі старти» команд дошкільних навчальних закладів та підрозділів Ен Ве Ка.